Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. У нас весна. Подивіться, яке сонечко. Настрій підіймається. Клас. Хоча на вулиці холодно. Зранку була, до речі, мінусова температура, вночі взагалі десь мінус 5, мабуть. Хоч і холодно, але сонечко. Клас. Так, з'їздив чоловік за покупками, і це покупки такі, знаєте, цільові. Він повіз Валерія в садочок, і я йому сказала, щоб він придбав мені деякі речі, бо я запланувала сьогодні знімати відео, організовувати одну полицю, точніше не полицю, а шафу. Заїхав у Фору сир фелата, це мені на салати. Я постійно роблю кожного дня салат зі свіжими овочами і ось додаю обов'язково сир. Далі ось такий хліб крафтяр київський гречаний 29,37. Ну, ось такий шматочок. Ось такий дуже смачний. Лечо. Тут шматочки овочів. Так, далі діжонська гірчиця, це також гірчиця мені в салат. Далі тут у нас помідорчики та огірки. Так, і ще він заїхав у м'ясний хутірець. Тут він придбав грудинку на кісточці. Вартість 120 гривень за кілограм чи 119 гривень за кілограм. І ось така грудинка заважила на 140 гривень. По продуктах все. Попросила чоловіка, щоб заїхав у JYSK і купив мені ось такі контейнери для зберігання, тому що буду організовувати шафу, і саме такі мені потрібні. Далі це вже Аврора. У Аврорі мені потрібні були саме ось такі контейнери. Я йому скинула фото, він мені їх і придбав по 44 гривні. Туалетний папір 64 гривні. І ось ці серветки, це такий розхідний матеріал, паперові рушники, які я використовую в основному в ванній кімнаті, витираю унітаз, я не використовую ні ганчірки, ні серветки. Я витираю все насухо саме такими рушниками і викидаю. І ось іще, це я вже трохи раніше придбала серветки в копієчці. Заходила в копієчку, у нас відкрилось два магазини копієчка.
Ось такі маркування на цих серветках. Коштували вони по, мені здається, 25 гривень одна. Там ще були інші кольори. Я взяла такі самі, такі непомітні. І я вам скажу, що це такі класні серветки, це просто щось. Вони не чіпляються до шкіри, так як мікрофіброві, але вони якимсь дивним чином впитують в себе як вологу, так і пил. Вони такі, не можу вам пояснити, але дуже-дуже приємні. Просто клас, якщо побачите, то обов'язково купіть. Якість дуже класна. І ще на Укрпошті забрав посилочку, це замовлення, черговий кілограм, це масло гі, це топлене масло, на якому можна смажити. Воно не виділяє канцерогенів під час смаження. І ось це вже, мені здається, третій кілограм я замовляю. Намагаюсь замінити повністю, де тільки можливо, олію рафіновану на ось це масло. Воно не шкідливе, навіть корисне. Ось такі покупочки. Ну, а зараз будемо працювати.
Але спочатку готую салат, дуже смачний, дуже корисний. Не завжди є в холодильнику усі інгредієнти, іноді не кладу оливки, іноді немає перцю, але і без них салат виходить смачний, не набридає. Обов'язково додаю натуральні олії, гірчицю, соєвий соус, сушений базилік.
А організовувати я буду ось цю шафу середню. Так, Ось так тут все виглядає. Як бачите, тут вмонтована витяжка. І далі через усі полиці йде гофра. Зараз мені тут все потрібно помити. І хочу, щоб не був помітний ось той дріт, який йде до витяжки. Хочу його заклеїти таким ніби білим скотчем.
Lately, this smoke don't get me high. I've given up all my friends and all my time. A pretty face never mattered to me. It's nothing like the one I see in my dreams, so I'ma hit the lights and go to sleep. Yeah. So sick and tired of this place I'm in. Too many hours in this basement. These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement. Introverted, keeping these thoughts to myself, but I'm not hurting. I'm keeping my feelings on the shelf. Every time I go outside, anxiety makes me blind. Can't keep hiding. I don't know why.
Так, ще перед прибиранням хочу приготувати універсальний засіб для прибирання. Він складається з води, оцту та спирту. Отже, води дві частини, ось це буде в мене дві частини, так? І виходить одна частина, 1/4. У мене буде спирту, так, і 1/4 оцту. Це такий універсальний засіб, яким можна відмивати, відчищати абсолютно будь-які поверхні, не токсичний, не шкідливий. Можна використовувати будь-де, і на кухні, і прибирати в кімнатах, тобто ось такий засіб. І першими будуть ось ці великі контейнери, що я планувала сюди організувати. У мене є ось такий блендер з такою чашею, і я його використовую дуже-дуже рідко. І якщо, наприклад, мені щось потрібно подрібнити саме цим блендером, то я не забуду, де він стоїть. Мені не потрібно, щоб він був десь в зручному місці чи на видному місці. Тобто я буду зберігати його на верхній полиці ось в такому контейнері. Також до нього йдуть ось такі запчастини. Тут ось такі ножі, різні насадки. Ось в цьому контейнері буду зберігати м'ясорубку з насадками. Теж це все, що входить в комплект. Також вона мені не потрібна на видному місці. Можна її поставити на найвищу полицю. Зараз я її протру саме ось цим універсальним антибактеріальним засобом. І ще зараз подивлюсь, як в мене тут все розміститься. Хочу також свій міксер. Він уже, так, знаєте, працює ледь-ледь. У нього тут теж його насадки. Ця коробка нарешті піде в сміття. Зараз я все протру і буду складати.
These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement. So sick and tired of this place I'm in. Too many hours in this basement. These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement.
Так, далі. Далі будуть ось ці контейнери, і в них я хочу зберігати ось такі олії, які ми використовуємо для салатів. Є в мене ще ось така кокосова олія, але вона сюди не поміститься, потрібно буде десь її поставити, подумаю пізніше. Так, і є у нас ось така рафінована, приходиться її використовувати, бо не все я ще змогла замінити маслом гі. Далі ось така рижієва олія. Цю олію любить дуже чоловік. Ну і я їм в салатах, він любить її їсти з чорним хлібом. До речі, ці всі олії я їх виставила ось буквально тільки. Я хочу попротирати всі баночки, подивитись, що в мене тут є, бо всі олії повинні зберігатись в темному місці обов'язково або в темному склі. Ось така виноградна олія, тут уже залишилось буквально трішечки. Це ціла банка, потім Гарбузова олія – це мій фаворит. Я її обожнюю, цю гарбузову олійку. В салатики, особливо коли ще додаю гарбузове насіннячко. Це моя олія. <laughs> Так. Олія з насіння льону в нас не дуже йде. Ну, щось ми так її дуже рідко використовуємо. Тому ось три баночки ще залишилось. Далі це соєвий соус ми купуємо на розлив. Концентрат. Коли в салат додаєш концентрований соєвий соус, то овочі не плавають в рідині, а потрібно зовсім трішки. Ну і, звичайно, маринуємо м'ясо, дуже він у нас розходиться. Купуємо ось так по літру. Так, і тут у мене мед, все, що залишилось. І ще теж в минулому <laughs> відео показувала, що в мене знайшлися листи норі. А тут у мене ще є рисовий оцет, це для приготування суші. Сюди я хочу перелити мед. У мене немає спеціальної такої для меда баночки гарної, хочу придбати, але поки буду використовувати ось цю. І ще в мене є ось така паличка для меду. Вона була дуже довга, я її обрізала. І зараз я склею, і вона якраз поміститься в цю баночку, щоб було зручно користуватись. Також на AliExpress замовила ось такий дозатор для олії. Бачу, що всі використовують, дуже зручно, хвалять, тому замовила. Зараз заповню його олійкою. Так. А ось сюди хочу перелити вже для чоловіка рижієву олію, щоб викинути ту страшну пластикову банку.
I go outside, anxiety makes me blind, can't keep hiding. I don't know why I just can't find myself. So sick and tired of this place I'm in. Too many hours in this basement. These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement. So sick and tired of this place I'm in. Too many hours in this basement. These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement.
So sick and tired of this place I'm in. Too many hours in this basement. These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement. So sick and tired of this place I'm in. Too many hours in this basement. These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement.
Так, ну і ось такі продукти мені потрібно організувати. Ось такі контейнери купувала в місцевому магазині. Не бюджетні, десь по 95 гривень вони коштували. І що я буду складати тут? Значить, у мене є ось такий сухий сніданок, Несквік напій, сіль у мене, ну, я так подумала, що можна її десь до цих продуктів поставити. Далі геркулес. Не бачу сенсу пересипати в якісь спеціальні органайзери, бо використовується майже щодня, дуже швидко закінчується, тому поставлю так, щоб була на підхваті. Так, далі, у мене ось тут спеції, в принципі, особливо якось їх організовувати я не буду. Це в мене сито, я колись його купила, так і не використовувала за призначенням. І ось одного разу, <laughs> коли я всі спеції сюди поставила, так вони в мене тут і залишились. Єдине, що я хочу для ось цих спецій придбати такі, на магнітах є ємності такі спеціальні, які кріпляться можна на холодильник або є спеціальна панель, тому що в мене немає місця, щоб все розмістити на свої місця. Тому спеції зберігаються поки що ось так.
Тут у мене домашній сушений базилік. Він хоч і не в прозорому стаканчику, але я його постійно використовую, то мені не потрібно його там бачити, щоб не забути, я і так про нього пам'ятаю. Так, лавровий лист зараз пересиплю ось сюди, тому що така негарна упаковка. Так, тут ось ці спеції, я взагалі їх поставлю в таке місце, де там у чоловіка різні приправи. Вони не потрібні на постійній основі, щоб вони мені не займали місця ось тут між цими спеціями, які я використовую щодня. Так, у мене тут ще часник. Я вже колись розповідала, ми купуємо ось такі слайси часнику сушеного, потім подрібнюємо, неймовірно ароматний, ніби свіжий часник. Насіння льону, я його подрібнюю і використовую в салати, дуже смачно. Гарбузове насіння, я теж його подрібнюю і додаю в салати. Кунжут зараз пересиплю, незручно з пакета використовувати. І ось приготувала такі баночки, вони в мене дуже зручні. Це баночки з-під йогурту. Йогурт я не готую в таких малесеньких об'ємах, тому використовую для спецій. Теж всі одного розміру, прозорі баночки, скляні, гарно зберігати, дуже зручно. Тому зараз будемо організовувати.
Anxiety makes me blind, can't keep hiding. I don't know why I just can't find myself. So sick and tired of this place I'm in. Too many hours in this basement. These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement. So sick and tired of this place I'm in. Too many hours in this basement. These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement.
I know you needed me, but I needed you more. When did this love become about keeping score? I don't know, but I'm trying to figure this out on my own. Take me to paradise and call me back home. Make me feel young again as I'm growing old. There's some things you can't control, but I think I know a thing or two about
Ну і ще невеличка прогулянка до центра міста. Це вихідний день, світило сонечко, трохи потепліло. Багато людей вийшло прогулятись.
love, love. You know you wanna say it, but you're praying that you won't. 'Cause what if you love someone and love you they don't?
Мама, густи мені.
I washed up on the shore of pity and doubt. And are you insecure? Did you just burn out? Was my heart too far from saving? Or were you just afraid to call it love, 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 love? It hurts so good to feel it, but it kills you when you don't.
Ух ти, щось їдять там, так?
Love, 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 love. And it always keeps you coming, even when
Повертай.
Там щось.
you've had it rough. What if you love someone
А, ну есть, выключилось.
Їдь вперед, давай.
and you're not enough? Oh, and when the heartbreak sets in, yeah, you can't breathe. 'Cause you don't know why they left you lonely. No. Here's where the story ends, so others may start. Moments together for a lifetime apart. And I wish I could explain it, but I guess I don't know anything about love, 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 love. Some people don't believe it, 'cause it left them in the dust. Love, love, love.